Заявленого клопотання, то вимушений констатувати, що вказане клопотання складено юридично неграмотно, оскільки вказане збільшення позовних вимог не є таким, це є зміна предмету позову, про що дійсно зазначає позивач, оскільки він не може задовольнити свої позовні вимоги шляхом лише оскарження тільки наказу прокурора Рівненської області, тому вимушений змінювати предмет позову для того, щоб залучити в якості, як, по-перше, співвідповідача Генеральну прокуратуру, а по-друге, з тим, щоб поставити також позовні вимоги щодо скасування наказу Генеральної прокуратури України. Такі вимоги є в відповідності до статті 51 Кодексу адміністративного судочинства України, це саме зміна предмету або підстави позову шляхом подання відповідної заяви. Разом з тим іще констатую наступне, що таке право передбачається для позивача лише на стадії до початку судового розгляду справи по суті. Однак на минулому судовому засіданні, коли було надано можливість і позивач клопотав відповідно представником своїм про те, щоб надали технічну можливість ознайомитися з відповідним наказом та заявити відповідні клопотання для того, щоб підготувати відповідну заяву, такого не було. Тому вимушений констатувати, що правової підстави для того, щоб змінити предмет або підставу позову в даній ситуації, є неможливим. Крім